Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. Сьогодні ми будемо грати таку булку. І перед началом відео поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть будь-який коментарій, що завгодно, крапочку або сердечко. Можна в коментарях, будь ласка, хоч би одне сердечко. А ми будемо помаленькому уже починати. І ще поставте колокольчик, не забувайте. Так, ну ми маємо теж відпочити, так? Ну так. Вот. О, і ще на що ми туди дитину поклали? Ну так, вона може просто з нами спати. Але, але спати не пора. Правильно. Так. Я хочу піти купатися. Так, планшет. Мені пригодиться оце, оце і оце. Мені то саме. Це, це якийсь халат, щоб зробити фотки. На пам'ять. Не треба фотки. А, ну просто походити так. А діти, діти з собою. Ще по доньку і до нашого прихолоду. Ну, коротше, той, який не захищає. А ключі, ключі точно. Стоп, ми не взяли ту саму сумку, блін. О, кстати, тут є спеціальна така. Коротше, на першому поверсі можу дитину залишити. Та? Та, їх, їх будуть кормити і все робити. Ой, ой, добрий день. Тут у нас перевірка. Та, тут у нас перевірка. Що? Ми забули забрати свої речі. А. Так, так, так. Ось моя іграшка. Вот. Тобто не моя іграшка, а мої. От, все. Ой, саме головне забув. Фотоапарат мій. Ой, як я без своєї шапочки, як купальник. Все, пішли. Пішли. Ну все, вони пішли. Можемо тепер самі йти на третій поверх.
Все, забрали. Та вроді би забрали. Ой, вибачте, м- я- ми вже йдемо. Добре. Так, можемо йти. Тут не закрито. Доню. Чо, чому це не сон? А, а та. Доню, я забув тобі сказати. Що? Що? Ми йдемо купатися. Вдівайся швидше. О, вдіватися ні, а речі зібрати так. Ключі від номера не забудь. А маленькі, вони ж не будуть купатися ж. Не переживай, я все придумав. А. Так, оце, оце і оце. Ну, все, може йти. А то який охранник. А ми його безпокоїти не будемо. Ну, це ж по дорозі. Чик-чик-чик. Так. Так. Ну от. Обрій день. Обрій, обрій. А що це така за мова? А, такий тренд. Доня забула. Ой, яка доня? О, той, е, він забув. А це його сумка? Ні, забули. Але минулого року ми віддихали і таку ж сумку загубля... загубили. Так, і як там? Ой, ви вже мене налякали. Фух. Ой. Нащо так лякати людей? Ми йдемо купатися. Ти з нами? Ні-ні-ні, я спати. Я казав, ліпше до нього не заскакувати. І я, а я думала, щоб до нього не заскакувати. І чому у нього закрито? Давайте на всякий случай. Коротше, мій, наш ключ другий підходить до сюди. В смислі? Ну, отак підходить. Ой. Щось я перепутала. Ем, ви можете. Ви молите. Е, як там далі? Ем, ви можете, можете закрити двері у моє е, у, у нашого, ну тут, ту, тука. Тут, ту, тук, тука он, є, т- й- та.
Окей, окей. Чик-чик-чик-чик. No, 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 no. Е, що? Ні, ні, no, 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 no. Кулуці нету. Понятно. Нехай буде, я буду охороняти її. Окей. Реально, що це за мова? Мова? Він собі придумав, і я просто теж собі придумала. Понятно. Там є і англійська, і українська, і чуть-чуть перемотані слова. Понятно. Так. Добрий день. Добрий день. Ем, можна залишити у вас дітей і ключі? Та можна дітей ви залишаєте отут на диванчику. Ні, вони хіба в колясках або на руках. А, ну то нехай вони будуть в колясках. Ви можете піти, кстати, ще поїсти. Е, ну, поки є час. Угу. О, магазинчик, добрий день. Добрий день. Можу вам показати вот такі сумочки на пляж. І отакий від сонця такий крем. От просто береш собі на руку, бачите, взяв, розтер. І можна удобно закрити собі і далі йти. Не промокає, не протікає. М, Добре, ми поїсти пішли взагалі. Та почекай, та почекай. Ще у нас є от такий фотоапарат, але він чуть-чуть не працює. До нього треба карту там підсоединяти. У нас нема часу там соединяти. Ще зубна щітка. Нам не треба зубної щітки. Ладно, до побачення. До побачення. Так, давайте поїмо. А то нам треба взяти тарілочку. І вибирайте, що захочете. Готову їжу або самі собі зробіть. Я хочу вот таке блюдо. Я хочу вообще роли сильно. Ти ж ненавидиш суші. І що, роли, суші, яка різниця? Нормально. Взяв. Е, що ще до ролів потрібно? Яйце. Взяв, зробив собі один рол і пішов довольний.
А що запивати будеш? Тут же чай у нас є. А. Б. А я візьму собі вот. Ой. І щоб попити сок. Ком. Мама, я все. Добре, можеш йти. Ех. Я теж вже з'їв свій один самий найсмачніший рол. Та самий смачний обід. Ми вже тут якби другий раз. Я спам'ятала, що це вроді би за сумка. Що? Моєї подружки, яка чуть не утонула минулого року. А, Аня? Та, вона з нами їхала. Е, ну, пам'ятаю, як мені було ще, е, як там, ні, не рік тому ми їхали, а коли навіть нашої, нашої дитини не було. А, ну та, ну та. Вот. Правда. Вона було забула і ніхто не забрав. Напевно, ніхто не брав отель. Угу. Все, ми можемо йти. Там. І файно. Маленькі, чекайте нас. А знаєте що? Що? Дайте нам це. А гроші? А гроші. Ми ж туристи. М, Розумію, ніхто мені більше не віддає. Ну, ну, ех, ми забули гроші. Ви забули гроші? Тобто я все заплатила. Реально, мені прийшло тільки що тисячу токенів. Та я за все плачу навіть уперед, це було місяць тому. Ну там. Пляж іди, ми до тебе йдемо. Ми до тебе йдемо на пляжі. Вот.
Добрий день. Від вас було прийшло тисяч токенів. Можете щось собі вибрати. Хм, нам навіть нічого не потрібно. Взагалі то потрібно. Наприклад, оце. Нам оце. Добре. Можете брати. І кому це? Не бачиш, тато? Це, звісно ж, мамі. Мені ні. Ладно, можете назад поставити. Нам нічого не потрібно, дякую. Добре, до побачення. О, ще можу таку веселу фотку зробити. Тільки ти, доні, вставай. Одне лице. Ну, правда ж? Ага. І тут ще наші маленькі, щоби мене добавили. Ага. О. Жалко, що тут ніхто ніколи не робить. Е, може нам, будь ласка, хот-дог? Три. Три. Е, пон. Е, по, понж? А, ви говорите по цій мові. Pon and the book? Е, book? Ой, <clears throat> ви вмієте говорити по-українському. Ладно, хотів підшутити. Дякую. Ми вам вже заплатили. Та, ви заплатили тисячу токенів. А вони коштують хіба сто е, за трьох. Так, може проходити. Та котик, Мурзик. Вже на пляжі. Так, я вперед. Я, ну, коротше. О, у вас така ж сумка? Та. Тільки в іншому готелі, понятно. Е, тут. О. О, та блін, ви прийшли. Ой, вибачте. А ну кудіть геть. Геть з мого пляжу, геть я сказав. Ем, це не тільки ваша машина. Як? Як не мій? Я його купив собі на місяць. А ми за це заплатили мільйон. Хам, брешіть ще. Та, ми за це заплатили мільйон. Так. Ха-ха-ха. Ніхто ще не мав мільйон. Дівчинко, йди геть.
М.
Навіть і ваші, навіть адміністрації, ті, хто мають фотографії, не проходили, сказали, що не, не треба.
Стій, дівчинко. Я розберусь.
А зараз вже сказали треба.
Ти хоч би знаєш, хто мій хлопець? І хто? Не хочу говорити, бо стидно. Ха, стидно, що він уборщиком працює, та?
Ну, але твій вже, Богу дякувати, прийшов.
Почти угадав сво- твою роботу.
Ну, хіба то, що придатний.
<clears throat> Мій муж.
Там нема, там всі придатні. Так, так.
Говори, можеш говорити. Мер. Я поняла, я пішов.
Ну, так, так. То так.
Реально мер? В- Ого. М. Тепер можеш іти, дівчинко. Ніхто тобі не помішає. Ура! А я лягну. Перше, може, переодінемось? Давайте. Ой, перед морем треба ще покупатися. То давайте перше переодінемось, як завжди.
Я умовно хворувала двадцять років і була визнана медкомісією обмежено придатним. Тобто вона вже на той час була хвора, ще у двадцять років.
Моє.
То що говорити сорок років?
Та блін, о.
Що вона за той час виздоровіла, та навпаки вона ще гірше погіршилась. Так. Ні, ну я відносно кажу, так, ми собі можемо поговорити. Так. Добре тоді, Слава, як тільки цей, то значить, чи я бачу, я буду відслідковувати, ви відслідковувати, хто каже, теж заінтересований.
Так, вот.
Та бо адміністрації, що там, там адміністрації пройшло хіба четверо хлопців.
Вот, вот. Так, я перша. Оп-оп, ой, окуляри зніму.
Так.
Аксесуар знімаємо. Ой, а тепер де аксесуар мій?
Так, відновись мене так сказати, як тільки буде, щоб вона тебе просто проінформувала, що система запрацювала. Домовились. Дякую, доброї ночі, побачимо.
Де мій аксесуар? Десь тут завалявся. Не переживай, ми його знайдемо.
Дай Боже, дай Боже, ми й були, і будемо.
Блін. Ребятульки, реально в мене загубився аксесуар від моєї персонажа. Хто знає, як його дістати, пишіть ком- у коментарях.
Купила хатину.
І коли я говорю, пишіть у коментарях, ви реально пишіть, а не по жартах.
Тобі кажу, дивись, що таке хата? Це город, це подвір'я, це якась яблуня зірвала, якусь сливу, якусь вишню.
Так, оп, оп, оп.
А що ти там на квартирі маєш? двадцять сантиметрів зелених квіточок, я умовно кажу.
Я все. У мене заколка загубилась.
Реально її при рожденні. Перерожденні, та.
Ну, ну, то ви ще маєте, ну, то, то ти, ти нормально можеш продати в разі чого, якщо маєш і гараж, авто.
Ой.
Тим більше ти не забувай, що та квартира в центрі міста. Так.
Та блін. Оп.
Ще рахуй і в центрі міста, що ти, та би твоя квартира би,
Оп. Ну, то ми ще щось може морозиво?
та би цінилася нормально.
Оп. Оп.
Бо то центр міста саме.
М, Ще одне морозиво, будь ласка.
Ну так, тоді вже щось, ну, так, так. Файненько тоді, на зв'язку давай будемо. Все, доброї ночі. Па-па, па-па.
Так. Раз. Два. І ще щось. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Так, давайте якось дістанемо. Вибачте, відео чуть-чуть підтормозиться. Е, інша частина вийде завтра.